Нова поставочка, супер ціна, вісімдесят гривень за один комплект, дитячий літній Lupilu. Це дівчачі і хлопчачі вони. Ось так вони виглядають в упаковці, не будуть у нас в упаковці і без. Значить, в лоті у нас буде ось такий класний комплект. Це дівчача така сорочка і штанці. Такі вони в рубчик, зверху в горошок, і дуже класна у них якість. Такі, як, як кролики. <laughs> Такий горошок. Ось такі є в бджілки буде в лоті. Також в лоті будуть ось такі комбези дитячі. Ну, вони для самих маленьких. Це просто шедевр. Ось такий комбінзон. В талії стягується на резинку, і тут, щоб поміняти памперс, є кнопочки. І одягнути зручно через голову також через ці кнопочки. Значить, будуть таких в лоті чотири. Цих комплектиків буде три в лоті. І ось такі штанці з футболками. Футболка така оверсайз, класного модного бежевого кольору. Ззаді на кнопочках. І ось такі шорти. Спереді вони мають дві кишеньки, ззаді мають ось такого ведмедика намальованого. Значить, таких бежевих буде три в лоті. І ось такі голуба футболочка і такі оранжеві шорти. Ось так вони спереді до кишеньки, ззаді тут нічого нема, але зато футболка декорована ось таким оранжевим з квіточкою. Це може бути як хлопчачі, так і дівчачі. Різні розміри. Значить, розмір у нас від нуля до двадцяти чотирьох місяців, вісімдесят гривень один набір. У лоті буде двадцять різних наборів, тисяча шістсот лот. Замовляйте наших менеджерів.